Вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com, і ми продовжуємо епопею з вживанням should. І наразі в нас вживання should в умовах. Should може вживатися в умовах не тільки в головному реченні, як ми звикли, він може також вживатися і в підрядному реченні умови. Але це стосується тільки умови першого типу. Тому коли в нас є ось така комбінація, це означає, що ми маємо справу з conditional type 1. Навіщо це потрібно? Чому не можна поставити present simple і не страждати? Ну, справа в тім, що conditional type 1 – це хоч і реальна умова, але все-таки умова. І в неї є шанси не відбутися. І от коли в мене ситуація, що я вважаю, ну, це навряд чи буде, ну, може бути, але навряд чи. Тоді я можу поставити should. Не більше того. А так, в цілому буде та сама умова першого типу майбутнього часу. Зокрема, майбутнього часу, бо щодо теперішнього зазвичай так не робиться. Отже, we have no jobs at present. В нас нині нема роботи. If the situation should change, we will let you know. Якщо ж ситуація раптом зміниться, ми дамо вам знати. Але навряд чи ситуація зміниться. Причому в найближчому майбутньому. Далі друге. I have hung out the washing to dry on the balcony. Я вивісила випрані речі сушитися на балконі. If щось там, щось там, can you bring it inside? Якщо щось трапиться, чи можеш ти занести це все в дім? Так, ну що в нас може трапитися? Дощ може піти. Зазвичай це проблема. If it should rain. Дощ може трапитися, але навряд чи. Ну, якби була велика вірогідність дощу, навіщо б це я вішала його на балкон? Ну, далі третє. I think everything will be okay. Я думаю, що все буде добре. Далі щось там. I'm sure we'll be able to solve them. Я впевнена, що ми зможемо їх вирішити. І тут, бистріш за все, оце there are any problems if there, і тут there should be. Таке теж може бути. There може бути все, в принципі, любі часи. Не обов'язково there is, there are. Ну і тут підказка ще them стоїть. Тут неможливо помилитися. Далі четверте. I don't want anyone to know where I'm going. Я не хочу, щоб хтось знав, куди я йду. І далі щось там say you don't know. Якщо хтось і спитає навіть, хоча навряд чи спитає, ну скажи, що ти не знаєш. І далі if anyone should ask. Тепер друга частина в нас трошки складніша, тому що тут в нас з'являється інверсія. І коли ми маємо інверсію в умові майбутнього часу, в Type 1, це всього-навсього should треба поставити на перше місце і забрати if.
Спереду підрядного речення. Себто це inverted, так, візьмемо другий колір. Inverted Conditional type 1. Отже, що ми маємо? Should the situation change, we will let you know. Це ті самі речення, тільки перероблені в інверсію, не більше того. Якщо ситуація зміниться, ми дамо вам знати. В нас зникає if, тут у нас був if, тут у нас вже нема if, нічого нема. Тут у нас should стояло після підмета, тут should стоїть зразу, а далі ось підмет. Ну, ось так воно працює. Воно якби виходить як питальний порядок слів. Що воно нам дає? Воно дає трошки підсилення. І це ще більше показує нам той нюанс, що той, хто говорить, не дуже то сильно вірить в те, що таке взагалі можливо. Далі, щось там can you bring the washing inside? Знову ж таки, if it should rain. Значить, if не буде стояти, далі should ставимо, далі it, далі rain. І все, і готово. Далі сьоме, щось там, щось там. I'm sure we will be able to solve them. Значить, оцього монстра треба переписати. If there should be any problems. Значить, should. Далі there, бо це в нас фіктивний підмет. Це не підмет, звичайно, але, ну, він так схожий на нього. Він ним прикидається. Далі be, далі any problems. І далі восьме. If anyone should ask, say you don't know. І тут виходить should anyone ask, куди я йду? Скажи, що ти не знаєш. Ось така вправа. Ну, по суті, це нюанс, скажімо так, вживання should. Це не так часто зустрічається, але тим не менше, як не дивно, зустрічається більше оцей другий випадок, коли в нас інверсія. Так, інверсію дуже люблять в conditionals, особливо з першим типом умови. Особливо, коли людина не дуже сильно впевнена, що воно буде. Ну от, коли в нас така ситуація, тоді воно і вживається. І тут можна закінчити. Посилання на теорію по інверсії в типах умови буде в описі відео. Посилання на теорію по should взагалі також буде в описі відео. Книжка в мене в Телеграм, заходьте, скачуйте, кому вона потрібна. Скріншот там же в Телеграм, заходьте, підписуйтеся на канал, там буває цікаво. Далі обов'язково буде, підписуйтеся на канал, нас має бути багато.